Отже, я завжди намагаюся роз'ясняти, інформувати вас про те, щоб потім не було запитань. Значить, вчора мені зателефонував Віталій, невідомий, і сказав: "Я військовий, я хочу з вами зустрітися з приводу тої ситуації, що відбулася там навколо вас, що ви, значить, колаборант, що ви працюєте на Росію". Як написали сайти, помойні сайти "Українська правда", "Рух Чесно" і "Лівий берег". А от депутати, вони воюють. Я, каже, якраз з цього батальйона "Свобода", про який йшла мова, я, каже, хочу дуже багато вам цього чого цікавого повідомити. Але при зустрічі. Я кажу: "Питань немає. Приїжджай, місто Київ, вулиця Львівська, 14, я не скриваю свою адресу. Я спущусь, тебе заберу, кажу, підніму додому, і ми поговоримо. А в принципі, кажу, а чого б не зробити прямий ефір?" Він каже: "Да я, в принципі, не проти, тільки я поки що боюся без балаклави, тому що я ще військовий, а потім я обов'язково балаклаву зніму". Таким шляхом от ми домовились про те, що сьогодні о 20:00, повторюю, буде прямий ефір на Фейсбуці, де людина розповість, хто там як воює в "Свободі", за які гроші воює в "Свободі", і на якій нульовці вона воює, 10-й нульовці, і на який такий Кремль Оскер працює. А він сказав: "Я все розповім, але при зустрічі". Тому о 20:00 прямий ефір буде. Я з людиною вже списався, зараз буду скоро вже спускатись, його забирати біля будинку, бо він напише, коли буде на місці. І я запрошую всіх наших журнашлюх, всі продажні сайти, які сьогодні працюють проти України, проти військових, проти перемоги, поливаючи брудом мене, звичайного пацана, волонтера, журналіста, і називаючи мене колаборантом, називаючи мене, що я працюю на Кремль, я би попросив би факти в такому случаї, що я там не вилазю з ефірів Соловйова, уж, ну, хто-хто, а "Українська правда", "Лівий берег" і "Рух Чесно" могли б і якось би подумати своєю пустою головою, на кого ви працюєте. Ну, в принципі, "Українська правда" вже давним-давно стала українською брехньою після вбивства Гонгадзе і продажним сайтом, який ще на Януковича працював за гроші, як і "Лівий берег", кстати. Кстати, Соня Кошкіна сидить за бугром. А ну ж, звісно, мандитні мішки ворочить. Ти приїдь сюди в Україну і окунись в реальність, потім подивимося, хто на який Кремль працює. Тому ми обов'язково проведемо прямий ефір. Я скоро вже буду спускатись, забирати людину. І, ну, хоча я його, правда, не знаю. Ну, я всім вірю, тому що я не собираюсь в своїй страні нікого боятися. Хай вони мене бояться, хай нас усі бояться. Ми не побоялися першого дня війни, через год так і тим більше. Ми срать на всіх хотіли з високої колокольні. Це наша страна, це наша земля, і ми будемо її захищати. І ніколи нікого я, в принципі, не боявся. Я спущусь тоді, заберу людину, і о 20:00, як я обіцяв, ми вийдемо в прямий ефір. Миру всім, злагоди й терпіння. Тримаємось разом. А що робити?